Всім привіт, ви на каналі СамеТойГеймер, з вами, як завжди, Ігор, і сьогодні у нас Dawn of Man. В минулій серії ми пройшли навчання, подивилися, як то все працює. Сьогодні ми повертаємося до вільної гри, так як називаємо. Що, від вас обов'язково козацька вподобайка, підписка на канал, ну і дивіться відео повністю. Тому а, бажаю всім гарного перегляду. Давайте будемо дивитися. Так, що ми подивилися? Ну, пригоди спільноти, все це ми все круто, але, в принципі, будемо обирати ось е, саме е, отаке назва поселення. Я не знаю, що ми будемо. Так, давайте почитаємо, що тут відбувається. Світанок континенту. Розбудуйте ваше поселення від палеоліту до залізної доби. Десь дванадцять тисяч років тому останній льодовиковий період закінчився. Це призвело до того, що можна було заселити більшу частину континентальної Європи. А люди процвітали та розпочалася неолітична революція. А, режим гри. Поселення, початкові умови, Дорган, Доргран. А я от не знаю. Поселення звивиста ріка. Як думаєте? Можливо, в принципі, почати з цим. Давайте подивимося. Я просто єдине роздвоєння. А, ну, отак от це рандомно. А. Цікаво, що означає взагалі. Ну, це як я, типу, якийсь набір слів, мабуть. Тому що, ну, Earth, можливо, ну, ладно. Не будемо задаватися цим питанням. Так що, в принципі, поселення видає рандомно. Ну, да. От ми от ці три місця. Так, давайте, що, що я думаю? Так як ми не знаємо, нам потрібно десь поряд з річкою. Це, я так розумію, ліс, і ми до лісу зможемо. А якщо захищатися, от дивіться, нам доволі, в принципі, ми зможемо якось ось так. У нас дві сторони будуть закриті, доведеться ще дві закриті. Якщо тут ми відкриті, тут відкриті, тут відкриті. Давайте ось роздвоєння річки. Так, нормально, необмежені збереження. Гра може бути зупинена, інші племена відповідатимуть, відповідатимуть вашому рівню технологій. Звичайна кількість рейдерів, менше агресивні тварини. Важкий, лише одне збереження. Гра не може бути зупинена. Ні-ні-ні-ні. Давайте нормальний, поки нормальний. Я перший раз не граю. Не хочу відразу починати Город поселення. Розпочніть з невеликою кількістю будівель, будівель та ресурсів поселення. Кочівників без будівель, додатковою кількістю ресурсів, отже, ви зможете вибрати місце вашого поселення. Давайте кочівників. Почнемо з кочівників і давайте будемо відразу приступати до цього всього. Будемо дивитися. Уникайте полювання на здорових дорослих тварин на початку гри. Їх важко вбити, та вони можуть напасти у відповідь. Ну, окей. Так, у нас є кочівники. Скільки? Давайте паузу. От ми поставимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім людей. А, у нас, в принципі, написано, що у нас є. А, до речі, дуже схожа на ту локацію, на якій ми... Ну, не зовсім схожа. Але чомусь мені от здається, що от, от тут ми якраз... Ну, є схожість. Погодьтеся. Є схожість, можливо, не така прям... Як... А якщо ми з цієї сторони зайдемо? Ні. Ну, ладно. Може, є по ресурсам. Там. Так, ось наші люди. Ось ми тут рибку можемо ловити. А, ну, закритися навіть ми, дивіться, я ж думаю, вони по горах не будуть ходити. У нас поселення закрито досить гарно. Е, так, що ми... А, там, не escape. Давайте ми будемо будувати. Житло нам потрібно, склади, виробництво. Давайте подивимося, що в нас взагалі є. Будувати, розмістити робочу зону, керувати первинний зір. Окей. Швидкість гри ми зупиняємо, допомога. Гра. Так, і у нас весна. Весна. Все у нас починається з весни. Склади. Житло у нас намет. Звичайний. Чотири палички у нас є. Так, склади. Склад намет, стіс деревини, купа каменю. Я так розумію, вони нічого не потребують. Виробництво, вогнище, місце для приготування, виробництво хліба та спілкування. Ремісник, сушарка. Так, це нам потрібно, що духовні. Жердина з черепом. Так, ну, о, у нас навіть таке буде. Ну, окей. Де б я... Ну, от де вони стоять, в принципі, я б, мабуть, і починав. Єдине, що, ну, прямо біля річки ж теж воно не... Я надіюсь, наш не, не прийде ведмеді, ведміді і буде нас валити відразу. Так, давайте тоді ось тут ми і, мабуть, Зупинимося. Це хто? Стародавній бізон. Так, виробництво. Нам потрібно ось ем, костер поставимо. Вогнище. Е, будиночок, житло. Давайте житло навколо, але я... Ага, стоп, не можу. Чому я не можу далі? Ти прям так заважає. А є? Ні, тут відміна. Мишкою не можу накрутити. Ну, окей, це, це не дуже зручно. Ну, те, що незручно, не при... незвично. Давайте ось на такій відстані. Блін, ну, не знаю, не, не подобається мені, що як, як воно там стає. Ну, хочеться мені навколо вогнища поки робити. Давайте ось так один. Чотири палиці, у нас там нічого немає, так? Нам потрібно, скоріш за все, склади. І давайте стіс деревини. Де у нас? Куди б його поставити? Ну, житло і це все. Нам, нам потрібно якось його ж буде організовувати. Давайте ми ось тіс, купа каменю поряд поставимо. Житло в нас хай буде там. Е, так. І тепер це е, проста складська споруда. А здається, там все складалося, так чи ні? Тут черги немає, так? Що це у нас за плюсики? Ресурси, загальні. А, стоп, тут інформаційні ресурси. А, о, слухайте, дуже кайф, кайфово. Що у нас згруповані ресурси. Тут, бачите, пересування. Тут я можу прибрати. Ось, отак прибрати. Давайте з цієї сторони покажу, бо там закрите. До речі, підписуйтесь на монобазу. Кого хоче підтримати канал, але після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України. Тваринки у нас можна також дивитися, бачите? Швидкість. О, ну швидкість так, давайте хай я додам швидкість, щоб мені розуміти. Вона ж буде показувати, яка активована? А, ні, не показує, тоді не буду.
Не бачу. Захист. О, це також буде корисна, я думаю, штука. Графік їжі. Графік завантаження. Угу. Тут по три, бачите, ми по три віконця можемо подивитися, що у нас без тривоги, тривога. Доволі? Так, я не знаю, що нам тут ще потрібно. Загальне, загальне нам не треба, ресурси згруповані. Єдине, що я б, може, дійсно згрупував згруповані ресурси. Ось так. Ніж чи просто ось так. А згруповані чим відрізняються? Ну, хай поки згруповані буде. Оце ми приберемо. І це приберемо. Так. Е, черги у нас немає, тому ми не ставимо. Що нам потрібно? Житло є, склади є. Виробництво. Ремісник нам потрібно буде. Е, ремісника давайте ми розмістимо. Тут, я так розумію, дерева ці заважають, і ми їх не можемо нічого з них, з ними зробити. Принаймні поки. Так. О, давайте от ремісниками тут поставимо. Тут, можливо, склад якийсь тулимо. Так, сушарки. Шкіру нам потрібно буде. Сушарки, де ми поставимо. Так, давайте запускаємо поки першу швидкість. Давайте сушарки, мабуть. От так, як в навчанні. Нам потрібно було дві сушарки, давайте буде так. Так. Підписку ставте і вподобайку за те, що ми... О, дивіться, щось він довольний такий. Що вони там потягнули? Шкури відтягнув? Ой, я надіюсь, ведмідь... Ну, він повз пройшов, так? Добре. Немає місця в сховищі. Як то немає місця в сховищі? Купа каменю. А більше часу знаряддя псується з часом. Цей процес прискорюється, коли знаряддя використовується. Ресурси псуються повільно, якщо зберігаються всередині споруд. Це особливо для їжі, від цього залежить, чи вдало перезимує поселення, чи буде масовий голод. Деякі продукти псуються дуже швидко, наприклад, фрукти, ягоди чи сире м'ясо та сира риба. Деякі продукти зберігаються набагато довше, наприклад, зерно в'ялене та риба. Ваші люди намагатимуться їсти ті харчі, які скоро зіпсуються. Це для того, щоб вони більш е- можна зберігати на потім. Дивіться також.
Ну, окей. Але чому, ну, от у нас дозволені в цьому сховищі? Дозволені вялене м'ясо. Ну, дивіться, все є. Я не зовсім зрозумів. Немає місця в сховищі. Тут в якому сховищі, блін? Можливо, типу, хтось мені пояснить, в чому проблема? Так, так. Дозволено. Угу. Дозволено, дозволено. Ну, можливо, те, що я закрив. Так, розмістити робочу зону. Що ми будемо зберігати, збирати палиці? Де у нас ці палиці? І тут, і тут, і... Давайте хай спочатку тут зберігають, отримувати кремінь. Де у нас? Ого. Слухайте, ми прям дуже далеко від нього відійшли. Ну, хай. Ось я так розумію, тут у нас... Але, м, стоп, воно то, звісно, хорошо, але я так розумію, що е, видалити робочу зону, тут нам потрібно буде інструменти якісь видобувати. Давайте, можливо, десь через дорогу. А ресурсів то не так-то. Ну, оце єдине, що ми можемо збирати, я так розумію. Е, так, кремінь. Що нам тут? Показати по центру. Ну, що показати по центру? Де е, у нас? Ну, вони ж добудувалися. Що я не так роблю? Ну, чесно. Немає. Можливо, через те, що у нас тут є їжа. Е, давайте будувати склад і склад намету. Ну, я думаю, через нього. Так. Де він у нас може стати? Давайте поки тут. Поки тут ось у нас біля костра. Давайте четверта. Швидкість. Будуйте. Може зараз і зникне ця склад намет. Так, що ми можемо ще? А, нам рибу. Полювання ні. Давайте ось рибу. В трьох точках ви можете це робити.
Рибу і очки знань. Так, а що в нас? Нам потрібно сушити рибу. Знань ікс п'ять потребує, а в нас нуль. Так, ну хоч будують. Я, ну, каміння ось вони сюди притягнули. Отримано палиці, знання плюс один. Окей, немає місця, ну. Де, поки не зрозуміло. Можливо, не так швидко потрібно було робити чергу з будівництва. Давайте ми збирання палиці. Так, це типу їм нема чим зайнятися, правильно? Давайте на палиці три поставимо, а на... Так, як на початку. Тут можна було. Давайте подивимося, що в нас є. Люди сім, хлопчики, дорослі, літні. Так, це жінки, тварини, але не показує, які у нас, ну, без роботи. Ну, можливо, ці оці якраз були з... Зіпсували букву, ну, у нас. Але, ну, слухайте, їм же ж... Так, давайте почитаємо. Ця людина має низькі показники, тому буде виконувати завдання не дуже добре. А, відпочинок, вона хоче відпочити. Вони всі, бачите, хочуть відпочити, а нема де. То може ви просто вогнище... А, нам ще потрібно два каменю, а в нас немає купи каміння, кремінь. Давайте ми е, знайдемо, де збирати каміння, отримувати камінь. О. О, так. Є ось тут. О, дивіться, тут я думаю... А чому я кремінь відразу збирав? Так, давайте тоді сюди три. От, бачите, камінь і кремінь зовсім різні речі. Давайте швиденько, йдіть, збирайте камінь, і буде вам вогнище. І буде вам щастя. Ну, слухайте. Так, у нас є де шкури сушити. Сушарка є. Добре. А що це він? Що, жарко сильно, чи що я не поняв? Бачите, всі голі почали ходити. А, ну, температура, тепло. От. Та, бачите, вони роздягнулися, я навіть не...
Так. Каміння притягніть. Притягніть трошки камінчиків. Палиці. Так, давайте, давайте працюйте. А як ми можемо... Бачите, потрібно е, композитне знаряддя. Надо досліджувати і вирубувати будемо. Я отут цей ведмідь мене прям бух бісить. Ага, воду ми з, з цього п'ємо. Класно. Тобто, бачите, в принципі, є. В принципі, є бажання. Ну, тобто, в них є всі звичайні... А що, в нас каміння ніхто не хоче зібрати? Каміння. Так, ну тут його треба вибивати. Угу. Ну, давайте будемо шукати. А, видалити. Полювати. З... Ой, ні, не збирати. Отримувати камінь. Шукаємо, де у нас. Ну, тут треба бити його. Оце каміння, так? Це можна зібрати. А це потрібно вже добувати. Так, ну, хай ходить. А оце вони отут було, тут же була от картинка з камінням, то вони все зібрали його. Але чому вони його не збудували тоді? Ну, мені чомусь здається, що було каміння, ні? Вогнище. Так, о, у нас є плюс п'ять, і що ми можемо? Е, сушка їжі. Праці, знаряддя праці, це таке. Е, нам потрібно їжу. А, давайте шукаємо, будуємо нашу сушку їжі. Це житло, це духовне, це не то. Житло. Так, це всі будинки, склади. Це також у нас, ну, виробництво. Ремісник. Мабуть, нам і ремісник, і сушка їжі потрібно буде. Ну, давайте так поставимо. І ремісник ось у нас будується поряд. Але бачите, вже осінь. І у нас... А я не впевнений, що у нас вистачить місця для проживання. У нас їжі, дивіться, скільки у нас одне в'ялене м'ясо. Риба у нас так, давайте будемо трохи призупинимо і, мабуть, ми зробимо... Що ми зробимо? Збирання от цих... А, це ще раз назад. Нам потрібно вбити якусь е, тваринку.
Зелене є. А от дивіться, тут багато. Давайте кабана вполюємо, та от муфлону. Давайте, вони підуть. Е, подивимося, що в нас збирає. Чи палок. Палок у нас хай двоє людей збирають. Так, є. Що в нас, що в нас ще є? А, от вони пішли, бачите? Все добре. Ох, далеко він тікає, тікає від них. Все, тепер... Е- трішки їжі є. А каміння це вже все зібрали. Каміння нам композитне знаряддя. Я так розумію, що нам потрібно буде якось з цим боротися. Так, їжу у нас є де сушити, шкіру є де сушити. Нам потрібно, щоб він збудував ось... А, ремісник, все є. Давайте ми виготовляємо постійно ось дерев'яний гарпун, це рибальство, бій, в принципі, полювання, бій. Хай виготовляється постійно, безперервно увімкнено, увімкнено, увімкнено. Ну, хай роблять, мабуть. Так, сира риба ікс десять. А чому от тут? Ідіть сушіть рибу тут. Є склад. Ставте вподобайку, у нас осінь закінчується, у нас, ну, бачите, їм прохолодно. Шкіра, так. А знання. Давайте подивимося, що у нас. Ви можете отримувати бали знань у грі, досягнувши різноманітні цілі, збільшуєте кількість населення, будуючи різноманітні типи споруд, полюючи на різні види тварин, отримуючи різні ресурси, вбиваючи рейдерів, розблоковуючи етапи, виживати більше років. Ви можете використовувати ці бали, щоб розблокувати технології, що дозволяють вам розвивати ваше поселення та підтримати більшу кількість населення. Ну, це зрозуміло. Одяг. Одяг для ваших людей захист від холоду, покращує добробут і зменшує шкоду в бою. Одяг зі шкури та вовни захищає людей від низьких, життєво необхідний мати його кожного мешканця. Коли тепло ваше віддаватимуть перевагу зі шкіри та льону, бо буде покращити рівень добробуту та найлегкий захист в бою. Звичайний спосіб, щоб не перейматися, що ви можете достатньо це вимкнути, безперервне виробництво одягу, спорудах ремісника або кравця та встановити ліміт ресурсів на сто відсотків. Коли навколишня температура впаде нижче рівня захисту одягу, температура людини також почне падати. В цей момент вони мають шукати сховище, інакше вони помруть від холоду.
Ну, добре, що цей хоче? Давайте подивимося. А, це тор-, стоп, торгівля. О, комісія середня. Тобто ми можемо щось поміняти. Товари торговця. Е, і, ага, я от пропоную трішки кремнію, а нам потрібно... Давайте вартість три, вартість дванадцять. Угу. Вялена шкіра. Бачите, хліб є. Поліно. <coughs> Перепрошуємо. Так, ну давайте ми одне м'ясо шість візьмемо. Що ми ще візьмемо? Шкури давайте трохи. А, у шкури вже дорого. Вартість сто. Шкіра. Ну, ми взяли, в принципі, шкури. Давайте, мабуть, дві шкури. Ой, це двадцять вже буде, так? Кремній ми там можемо наче зібрати. О, двадцять. Окей, давай так поторгуємо. Все наче. Не знаю, чи правильно я ще зробив, чи ні. Чисто більше для вивчення механіки. Так, зима вже почалася, температура низька, у нас добудовується ще один намет. Давайте житло для шести. Давайте е, збудуємо по їжі. А, слухайте, ми можемо збирати ж. Могли збирати. Ай, блін. Давайте вже розмічу те, що ми могли. Подивіться, класно. Клас, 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 клас. Я міг це все збирати і... Ми могли назбирати. Я сподіваюся, що ми перенесемо. У вас немає кременю, та окей. Десь він тут у нас є. Де у нас кремінь? А, це все. Ми його повністю продали весь. Так, ось у нас є кремінь, який ми можемо... Ой, цей сосну вибрав. Кремінь ось ми можемо тут зібрати. І можемо тут зібрати. Ось, бачите, вже прибіг. Так, тут увесь визбирали. Тут рослини, тут також нічого немає. Ну, тут ми можемо здобувати. У вас немає кременю. Так, що нам потрібно ще? Зима, давайте, як ми зиму пережимо, перезимуємо, на цьому, я думаю, буде якраз у нас і успіх. Кремінь є. Що ми можемо збудувати ще?
Пережити зиму. Класно. Давайте на цьому ми будемо і закінчувати. Я думаю, це заслуговує на вашу козацьку вподобайку, підписку на канал. Ну і якщо ви додивилися до цього моменту, обов'язково ви маєте написати вже коментар. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора. Україні перемоги. Па-па.